Збудувати автобусну зупинку та квітковий магазин на площі Корятовича планують з дві тисячі дев'ятого року. Тоді забудовнику дали три місяці, аби провести відповідні роботи. У цей термін він не вклався, а заяву на продовження терміну у міську раду так і не подав.
Рішення для них вже не, не діє. Вони, якщо б вони хотіли продовжити будувати, вони мали би право подати у виконком заяву на продовження терміну будівництва, і виконком би їм продовжив. Вони таку заяву не подавали, почали самовільно будуватися. Сьогодні була викликана міліція на, і було складено заяву від мого імені про самовільне захоплення, самовільне будівництво на самовільне захопленій земельній ділянці, адже в них всі дозвільні документи втратили чинність.
Проти спорудження квіткового магазину в історичній частині міста виступають як громада, так і підприємці, які знаходяться поруч. Кажуть, містянам потрібна лише автобусна зупинка, а квітковий павільйон міста спотворить архітектурне обличчя історичного центру Ужгорода.
Громадськість обурені цим і навіть діями тієї міліції, яка тут приїхала, абсолютно нічого не, не опитала, не описала. Роботи мали бути міліцією призупинені, не нами.
Представник забудовника каже, термін дії дозволу у три місяці мав рекомендаційний, а не обов'язковий характер. Тож тепер будівельні роботи вирішили продовжити. Обіцяють врахувати всі побажання архітекторів міста.
Мы не один раз обращались в муниципальную полицию, и начальник муниципальной полиции, я думаю, сможет подтвердить, что у нас были серьезные проблемы с тем, что нас просто обокрали, и мы не смогли э, завершить строительные работы, хотя мы их в принципе начали. Зупинка, згідно рішенню, она будет принадлежать однозначно городу Ужгороду. Мы понимаем, что прошло некоторое, некоторое время, и мы обязаны просто изменить ее дизайн и ее внешний вид, в котором я бы хотел, чтобы и вы все приняли участие.
Водночас виконком Ужгородської міськради вирішив заборонити будівництво на Корятовича, а прокуратура найближчим часом має розглянути законність усіх наданих дозволів.
Зупинка, вона то потрібна, але зупинка має бути функціональною зупинкою, щоб від доща, від вітру сховатися і все, а не будкою, де потім торгують, сміття, антисанітарія і так далі. Тому виконком прийняв рішення е, скасувати оце погодження, яке вони мали чотирьохрічної давності, і все. Так що е, на сьогодні юридично вони не мають ніяких підстав це е, будувати. Е, А будемо рухатися до того, щоб там відновити цей бювет е, з водою і дійсно автобусну зупинку так, як вона має бути.
Наразі забудовника зобов'язали у найближчий час надати у міську раду всі документи, що стосуються ділянки, та протягом двох тижнів демонтувати наявну споруду.